Фестиваль про єднання країни, про те, що ми, на жаль, мало знали одне про одного.
Власне, також хотілося, щоб відбувся контакт культур різних регіонів, різних областей України.
Якщо цей вайб франківці відчують, я думаю, що у нас складеться оце зшивання країни нитками культури.
Ти мене любиш?
Люблю! Чого питати? Сволочі вони всі!
Хто вони?
Та всі, хто дивляться!
Ідея фестивалю була в тому, щоб представити культуру, культурні проекти харківські, які були створені після лютого 22-го року в іншому місті. Дуже багато якихось інституцій, в тому числі культурних, було релоковано з різних міст в інші міста. Але в самому Харкові дуже багато інституцій і митців залишилися, і вони працюють і створюють свої проекти, незважаючи ні на що.
4 театри з 6 виставами приїхали в цьому проєкті. І, як завжди, в Харкові це не тільки про театр, не тільки про культуру, а це про щось ще більше. Тому що є виставки, тому що є дискусії, є панельні дискусії, є різноманітне спілкування. Тому Харків, власне, тому і тут.
Не те, щоб ми не могли приїхати в інше місто і там облаштуватись навіть в іншу країну, але коли нас примушують це робити, то ні.
Харків – це єдине місто в Україні, де існує заборона театрам, власне, провадити свою діяльність в межах своїх будівель.
Дуже важливо розуміти, що Росія нищить нашу країну, в тому числі і через культуру, тобто геноцид відбувається з застосуванням механізмів нищення нашої культури.
Ворог хоче, щоб ми замовчали, щоб не було вистав, щоб не було виставок, щоб не було картин, щоб не було розмов про літературу. А Харків <laughs> весь час якби опирається цьому і каже, ні, буде. Не можна грати на цих майданчиках театром, значить підемо в підвали.
Уявляєте собі, якщо з міста виїдуть всі театри, всі музеї, всі галереї, всі музичні гурти, всі художники. Уявляєте собі таке місто? Я теж не уявляю.
Нехай всі бачать. Може, за цією прикметою та й впізнає тебе той, хто на роду написаний.
Тепло приймають глядачі, неймовірно, така, ну, якби хороша реакція. На виставу інших харківських театрів був якби практично повний зал. Це дуже приємно, що це викликало таку цікавість, що ми можемо так представити харківське мистецтво.
Загалом ми їхали для того, щоб охопити весь контекст цього фестивалю, щоб більше дізнатися про ті процеси, які відбуваються в Харкові, але їх, власне, сюди перенесли, і тому ми маємо більшу змогу дізнатися про цю культуру, оскільки Харків щоденно обстрілюється і, відповідно, об'єктивно небезпечно туди їхати, але театральний процес в Харкові дуже цікавий, тому хотілося його дослідити. Тому такі фестивалі – це дуже крута нагода.
Для нас є надзвичайно важливим сьогодні бачити Харків в театральному просторі, бачити ці вистави, адже театр, він під вимушеними обставинами, всім нам відомими, наразі не може повністю існувати в таких обставинах, обставинах війни. І, власне, те, що ми тут і зараз і підтримуємо і харків'ян, і їхні вистави, це додає нам надзвичайно великої сили і бажання творити разом це мистецтво і знову ж таки підтримувати Харків, який є невід'ємною частиною театральної спільноти.
Шукати власну ідентичність, віднаходити власну суб'єктність. Найголовніше, щоб цей проект не лишився одиноким. Щоб він відбувся і всі про нього забули через певний час. Хочеться, щоб завдяки цьому було ще кілька проєктів, які потягнуться один за одним.
Сьогодні ми знаємо, що деякі міста ми можемо втратити, деякі міста ми можемо не побачити такими, якими вони були до цього повномасштабного вторгнення. І дуже важливо бути ближчими один до одного.
Після повномасштабного вторгнення раптом всі задалися питання, хто ми є, а на це питання тільки культура може дати відповідь.